Пройшло два місяці, як ми переїхали жити на власну квартиру у Польщі. І ось речі, про які ми не жаліємо і що наступного разу ми точно не зробимо. Шумні ремонти повсюди. Ми відібрали квартиру в грудні двадцять четвертого, почали ремонт у кінці січня. Повністю переїхали на початку травня, але практично кожен день ми прокидаємося під такий звук. І найгірше, що сусіди через стіну буквально тиждень назад лише почали власний ремонт. Надіюся, що вони не будуть робити самі ремонт протягом декількох років. Тому, якщо у вас є можливість відтягнути момент заселення в новобудові, то обов'язково робіть це. І також, якщо у вас є маленькі діти. В загальному ми задоволені і ремонтом, і меблями, і їх робили ми саме під замовлення. Але найбільше, що нас здивувало, це ціни. Для прикладу, ми хотіли замовити окрему шафу в Марка кімнату, і нам її порахували в дванадцять тисяч злотих, тобто майже три з половиною тисячі доларів за одну шафу. Інша бригада оцінила трошки менше, вісім з половиною тисяч. Але це і так багато. Ми дружньо поїхали в IKEA, купили ж таку саму шафу з доставкою, з монтажем за дві тисячі дев'ятсот злотих, тобто вісімсот доларів. Пишіть в коментарях, де ви замовляєте собі меблі. За тиждень до переїзду нас також залили сусіди. І це все вина будівельників зверху, які кидали в каналізацію все, починаючи клеєм і закінчуючи різними шматками. Тому якщо у вас є квартира на низу, не забувайте, так як ми забули, оформити страховку на житло, і також не пожалійте і поставте клапани, які просто не пропустять жодної води до квартири. Крутим рішенням було відгородитися від сусідів. Звичайно, в коментарях мені писали, що це страшний сон жити в бетонних коробках, але якщо це твоя коробка, мій страх пропадає. Також я спалив свою траву в огороді. Називається «Погрався в господаря, посипав все міндобривом». Якщо хтось знає, як можна це виправити, будь ласка, напишіть в коментарях. Крім цього, ми подбали про безпеку Марка і нашого дому. І маємо встановлено спеціальні ролети, сигналізацію і відеоспостереження. Попередній досвід говорить нам про те, що навіть між моїми підписниками є люди, які лише шукають способу зробити мені шкоду. Здається, дрібниця, але в останній момент ми взяли кран, який дає питну воду через фільтр. І ми нарешті почали більше пити води. Усім мега рекомендуємо. Поки нам залишилось купити альтанку, зробити дитячий майданчик, але це все згодом. А наступні місяці у нас більше розплановані на подорожі, тому підписуйтесь. Також тепер у нас є два авто, і нам вдалося орендувати друге місце відразу біля нашого. Спочатку ми жаліли, що чому ми не купили другий паркінг при покупці квартири, але коли нам сказали, що тепер ціна за місце сто тисяч злотих, ну уявіть собі, двадцять сім тисяч доларів, то мені здається, вже краще купити квартиру в Україні. Ми дуже задоволені розташуванням, біля нас є парк, магазини, близько до центру і до автостради. Тому ще раз переконуємося, що краще платити за місце квартири, оскільки ремонт ви завжди можете поміняти, а розташування квартири – ні. У наступному відео ми розкажемо про наші майбутні подорожі і наступні інвестиції. А вас прошу обов'язково